Друзі, вітаю! Пропоную вашій увазі казку «Місто сирен». У давні часи у зелених лісах краю, який звався Щастилісся, жив народ і славився тим, що майстрував іграшки для дітей. Іграшки ці були зроблені з дерева. Народ жив поміж дерев і знав про них усе: чим поливати, коли й навіщо вирубувати, і скільки потрібно посадити нових дерев, які пташки, комашки й тварини мають жити в тому чи іншому дереві. Ба більше, світом ширилися чутки, що народ цей вирощував свої особливі види дерев. На одних із них росли запашні паляниці, стовбурами інших текли узварові ріки. Щастилівські майстри знали, що кожне з дерев годилося для окремого виду іграшок. Зі смерек – лялечки, дуби для потягів, а от із кленів вийдуть найшвидші самокати. Малеча всього народу була така щаслива, що про них говорили в усьому світі. Кожна дитина мріяла про такі іграшки з дерева, кожен дорослий ладен був на все, щоб побачити на власні очі майстерні витвори щастилістів. Тож до лісів приїжджали купці з усього світу. Знання про народ і його майстрів поширилося так далеко, що долетіли до диких племен із північної пустелі. У цих жадібних народів не було власних лісів, власних дерев і власних іграшок. Була лише величезна крижана пустеля. Щойно вони почули про щасливих дітей та дивовижної краси іграшки, які могли б звеселити навіть найпохмурішого малюка, пустельні північні племена вирішили їх викрасти. Вони закликали і великих та лихих крилатих чудовиськ, щоб ті їм служили, і випустили їх у бік щастилівських лісів. Чудовиськи ті були велетенськими і злючими, дихали вогнем, а на спині мали прив'язані металеві клітки, які збиралися наповнити вкраденими іграшками. Мужньо бився лісовий народ із крилатими чудовиськами, але сили захистити своє не завжди вистачало. Усе створене, що не встигли сховати діти, хапали хижі потвори. Ляльки, самокати, конструктори дерев'яні залізниці зникали в металевих клітках чудовиськ-загарбників. Та не складали майстри рук. Навпаки, щодня ставали лише сильнішими. Усі вони вчилися тримати оборону, а разом із тим встигали ще й саджати нові дерева та робити нові іграшки. Це вселяло віру, але дуже виснажувало щастилівців.
Їм доводилося одночасно і битися зі зброєю в руках, і створювати нове замість знищеного. Та була в Щастиліссі одна родина, якій не вистачило зброї. Це були музиканти, дуже чутливі люди, які неабияк страждали через те, що не можуть бути поряд з іншими захисниками. Кожного разу, ховаючись з усіма від крилатих чудовиськ, вони думали, як зупинити цих жахливих потвор. Вони міркували, радилися між собою, малювали тисячі макетів і нарешті вигадали. «Родино!» – сказав наймолодший майстер. «Ми зробимо спеціальну музичну скриню. Скриня ловитиме вібрації та запах від чудовиськ на великій відстані. Тоді вона відкриватиметься і буде дуже гучно грати свою магічну захисну музику». «А діло, каже», – погодилися всі. Ця музика не тільки відлякувала крилатих монстрів, а й попереджала про напад увесь народ. Діти встигали сховати свої іграшки, а дорослі готувалися до нальоту створінь. Поки скриня співала гучну пісню, кожен устигав зайняти свою позицію. Сильні чоловіки та жінки ставали на оборону краю, а пишні крони дерев Щастиліського лісу ховали тих, хто не міг битися. Назвали дивоскриню сиреною на честь давньогрецьких істот, дівчат-сирен із чарівними голосами. Вони були напівлюдьми і напівптахами. Дівчата-сирени жили на казкових островах і зачаровували моряків своїм голосом. Вони співали дуже красиво. Скриня сирена не лише попереджала про небезпеку, вона ще й глушила чудовиськ своїми звуками. Щойно крилаті монстри наближалися до Щастилісся, сирена видавала свою бойову пісню, і перші монстри тут таки падали каменем додолу. Інші лякалися, скидали зі спин клітки й щодуху летіли геть. Дерева й далі росли, майстри творили, діти бавилися, купці з'їжджалися звідусіль по славетні іграшки. Із кліток, які поскидали потвори, кмітливі щастилісці наробили собі нових інструментів для обробки дерева, щоб майструвати свої іграшки ще кращими. А музична скриня сирена далі стояла на сторожі, і жодна потвора, жоден загарбник навіть близько не підходив до лісового народу, а місто своє жителі краю назвали на честь рятівної скрині – Місто сирен.